Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Добрий ранок! Це ранок на найтеплішому полюсі планети на годиннику 10:24. І сьогодні в нас важлива і водночас конструктивна розмова у футбольному клубі «Ревера 1908» стратегічні зміни. Це не історія про поразку, це приклад того, як у складній ситуації можна зберегти цілу систему, адаптувати і продовжувати рух вперед.
Взагалі, сезон 24-25 року став для Ревери важливим і насиченим. Клуб успішно пройшов атестацію ПФЛ, дебютував в Кубку України, дебютував в професійній лізі, підтвердив професійний статус та отримав офіційне визнання за найкращі комунікації в соціальних мережах серед клубів другої ліги. Але також було ухвалено рішення тимчасово призупинити участь у чемпіонаті ПФЛ на сезон 25-26 років.
Чому це не крок назад, а навпаки рішення з фокусом на стабільність, розвиток і майбутнє? Що означає це рішення для структури клубу, гравців і всієї спільноти?
Про це сьогодні говоримо з виконавчим директором ФК «Ревера 1908» Денисом Рудницьким. Доброго ранку. Як справи? Як кавуся ранкова?
Добрий ранок. Дякую, перш за все, за запрошення. Дякую нашим Збройним силам за те, що маємо можливість сьогодні поспілкуватись. Ранок, як і у всіх, доволі насичений, так, оскільки вже трошки як вже розпочалася вже друга половина, скажімо так, ранку, так. Ну і сподіваюся, що зараз наша розмова буде цікава всім радіослухачам. Всім вітання.
Денис, останні новини про те, що Ревера призупинив участь у другій лізі, викликало багато взагалі запитань, тож розкажіть, будь ласка, що стоїть за цим рішенням?
Власне, так, як ви вже зазначали перед цим, минулий сезон став для нас історичним, дебютним в професійній футбольній лізі. Клуб впевнено дебютував і в Кубку України, і доволі непогано виступав впродовж цілого чемпіонату. Водночас ми вже готувалися до початку нового сезону і буквально там за декілька тижнів до старту нашої підготовки. На жаль, так сталося, так, що, можливо, навіть і як то не зовсім так, скажімо, на жаль, а на щастя, тому що група інвесторів, які підтримувала клуб, прийняли рішення, стратегічне рішення, важливе рішення спрямувати свою підтримку ще більше на підтримку наших Збройних сил України. Звісно ж, ми поважаємо це рішення, адже ми розуміємо, в який час живемо, і це зараз, мабуть, найважливіше рішення, яке можна було прийняти, так.
Разом з тим, звісно ж, і хочеться два слова також сказати про те, що і клуб наш впродовж цілого сезону активно допомагав, підтримав наші Збройні Сили України. Ми співпрацювали і співпрацюємо, продовжуємо співпрацювати з фондом Save Ukraine Now. Всі кошти з продажу квитків з домашніх матчів ми спрямовували, власне, на фонд. А ми так само впродовж сезону вели активну комунікацію і партнерство з комунальним закладом «Дім воїна». Тобто всі, скажімо так, і клуб, і партнери активно працювали на підтримку Збройних сил України. І, власне, те рішення, яке було прийняте, ми можемо сказати, що воно важливе на даний момент, ми його поважаємо, ми його підтримуємо, звісно ж, і так само розуміємо, що клуб на цьому не зупиняється, і ми лише призупиняємо участь, і це теж важливо.
Якщо говорити про вашу професіональність, так, то ви щойно повернулися з конференції ПФЛ у Києві. Що саме було підтверджено в рамках атестації та яку оцінку клуб отримав на цьому рівні?
Так, ви вірно відзначили, буквально вчора ми повернулися з Києва, так, де була чергова конференція професіональної футбольної ліги. Впродовж декількох місяців ми вже готувалися до нового сезону, проходили атестацію на відповідність клубу до вимог професіональної футбольної ліги. Там було декілька критеріїв, зокрема інфраструктурний, фінансовий, кадровий, ну і спортивний, власне. Так. Всі ці критерії клуб успішно виконав, довівши свою спроможність виступати в чемпіонаті України. І таким чином нам було видано атестат для участі у новому сезоні, що, власне, підкреслює те, що, незважаючи на все, ми готові і відповідаємо всім вимогам для участі в чемпіонаті.
Що зараз взагалі відбувається зі структурою клубу загалом? От академія, Ревера Кідс, школа, ну, головна та команда взагалі дублерів.
Власне, це для нас і було одним з важливих і ключових рішень.
Угу.
Абсолютно всі рівні клубної структури активно працюють і не зупиняються у своїй роботі. Наші найменші вихованці – це вихованці команди Ю5, п'ятирічні хлопчики, так? Від 5 до 17 років вони продовжують свою діяльність в складі нашої академії, вони будуть грати, займатися улюбленою справою, активно приходити на тренування, бо академія для нас – це серце клубу, незважаючи ні на що, вона повинна функціонувати, вона буде функціонувати. Ну і, власне, це той фундамент, який ми не хотіли і ніяк не могли зруйнувати, скажімо так. Ми постійно на контакті з усіма батьками нашої академії, їхніми тренерами, родинами, і, власне, ми доводимо це, що, незважаючи на все, академія точно буде функціонувати повноцінно. Разом з тим, ми зараз працюємо над тим, щоб зараз оптимізувати і склад команди, тому, можливо, так зазнає змін, так як ви вже сказали, команда дублю.
Угу.
Загалом, яка ситуація з головною командою та тренерським штабом? Хто залишається і як буде формуватися, власне, новий склад?
Ну, це те, що я вже сказав перед цим.
Зараз ми в стадії формування команди, ми спілкуємося абсолютно з кожним футболістом, з кожним тренером, які були до цього і в дублі, і в головній команді. З кожним ведеться персональна комунікація. Для тих футболістів, які мають чинні контракти, адже незважаючи на те, що ми не будемо виступати в другій лізі, клуб все рівно має можливість утримувати футболістів на контрактах. Ми будемо намагатися їм допомогти працевлаштуватися в інших професійних клубах. А хто висловить бажання і підтримку залишитися в клубі, то, звісно ж, ми будемо раді його бачити в нашому складі. Тому зараз, скажімо так, тренерський штаб уже визначений, про більш детальніше ми дізнаємося згодом, скажімо так, та вони вже розпочинають активну фазу підготовки до нового сезону, планують навчально-тренувальний збір, суперників, тренувальний якийсь цикл, ну а склад вже формується буквально там впродовж кількох тижнів, ви вже дізнаєтесь більш предметно. І, скажімо так, ключове з того, нам потрібно зараз, скажімо, зберегти ядро клубу для того, щоб повноцінно планувати вже наступний сезон.
От нещодавно, як ви вже розповідали, ви були у Києві на конференції ПФЛ. Яке значення взагалі має атестат і які ви особисто, Денис, зробили висновки після зустрічі?
Для мене особисто отримання атестату для клубу – це, скажімо так, це той сигнал, той меседж, що ми все робимо правильно, ми, незважаючи на все, тримаємо планку, високу планку, планку професійного клубу. І, незважаючи на всі ці зміни, ми все рівно продовжуємо працювати і рухатись в тому напрямку, який ми задали, в тому темпі, який ми задали. Так, і та висока планка, вона точно буде втримана. Разом з тим, так само хочу відзначити і роботу нашої медіакоманди, адже, власне, на конференції наші соцмережі, клубні соцмережі за підсумком минулого сезону були визнані найкращими в другій лізі.
Перемогли.
Ну, <laughs> перемогли так. Перемогли всіх суперників не на футбольному полі, а в медіапросторі, що
Клас.
Але це теж дуже важливо.
Це дуже класно, так.
теж дуже важливо, так. Тому від себе особисто, від цього клубу велике вітання і подяка нашій медіакоманді.
Взагалі, попри паузу участі в другій лізі, клуб говорить про трансформацію і майбутнє. В чому взагалі суть змін, власне?
Зараз ключове – це спортивна трансформація клубу, скажімо так, дуже великий об'єм роботи зараз буде пророблено, це повністю будуть оновлені всі підходи і буде, скажімо так, створена система, так, система, яка буде стабільною і буде, скажімо, готовою до викликів сьогодення. А ми змінили дещо структуру клубу і запровадили, ввели посаду директора зі стратегічного розвитку спорту. Дану посаду очолив фахівець зі значним футбольним досвідом Марцін Габор. І зараз він в активній фазі, скажімо, своєї діяльності, роботи для того, щоб сформувати той колектив, залишити тих людей, які точно будуть з ним однодумцями, і ми будемо рухатись в розвитку нашої футбольної діяльності.
Загалом в комунікаціях клуб згадував про пошук нових партнерів. Які напрямки зараз є пріоритетними і з ким ви, власне, хочете поспівпрацювати?
<laughs> Хочемо абсолютно з усіма, хто готовий, хто теж хоче в першу чергу, і хто готовий підтримувати дитячий, дитячо-юнацький, молодіжний спорт, молодіжний футбол, так, і що важливо, ми хочемо, скажімо так, в себе в клубі запровадити освіту в сфері футболу.
Хто теж хоче? Угу.
І ми хочемо, щоб знайшлись ті партнери, ті однодумці, скажімо так, хто також готовий розвивати футбольну освіту, тому що ми розуміємо, що на це є запит, на це є попит, і ми хочемо, щоб фахівці, класні футбольні фахівці по всій Україні, по всій Європі, по всьому світу виходили з Ревери.
Клас.
Тому ми так активно працюємо в цьому напрямку і закликаємо бізнес, соціально відповідальний, звісно ж так, партнерів, інвесторів долучатись до нас і підтримувати разом наш футбол і нашу талановиту молодь.
Чи можна очікувати повернення до другої ліги вже наступного сезону і взагалі які умови мають скластися?
Скластись мають такі пазлики там мають скластися абсолютно в усіх напрямках.
Пазл, так би мовити.
В першу чергу ми точно маємо не зупинятись, що ми зараз активно і робимо, так. У нас точно має, ну скажімо так, у нас є чіткий план цієї трансформації, нашої спортивної трансформації, трансформації клубу, відповідно до реалій сьогодення, так. І ми точно знаємо, що реалізувавши його, ми повернемось зовсім скоро на професійну нішу і, скажімо так, це той крок, це вимушений крок для того, щоб зробити, знаєте, крок назад, щоб зробити два кроки вперед.
Угу.
І, ну, відверто це, ну, скажімо так, просто повернутися, це не є там нашою ціллю. Але це має бути чітким результатом нашої діяльності, для того, щоб це вже була робота вдовгу, але з чітким баченням і розумінням, як ми рухаємось далі.
Зараз нас слухають багато слухачів, і яке головне повідомлення ви хочете донести до всієї нашої, вашої, до всієї спільної аудиторії, до вболівальників, до партнерів, до родин гравців?
Ну, в першу чергу, хочеться сказати, що це лише пауза. Це не повна зупинка, а лише коротка пауза. Ми точно, як то кажуть, ми тут, ми працюємо, ми не зупиняємось на досягнутому, ми точно будемо розвиватися і рухатись вперед. А тому ми хочемо, щоб всі ті, хто нас підтримав, вони і надалі були з нами. І закликаємо всіх, навпаки, долучатись і разом створювати крутий, якісний, професійний місцевий футбол.
Дякуємо вам, бажаємо вам справді світлого майбутнього. Нехай цей крок, маленький крок назад, буде таким стартом до багатьох кроків вперед, до яких ви дійдете. Ну і хочемо нагадати, що сьогодні у нас у студії виконавчий директор ФК «Ревера 1908» Денис Рудницький, і говорили ми, власне, про футбольний клуб «Ревера 1908». Всю цю розмову ви можете послухати у нас на сайті Радіо Західний полюс або у наших соцмережах. Ну а ранок на полюсі продовжується. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.